Літера O. Літера O може читатися як О, O і довге О. Звук О читаємо у закритому складі. Duck, frog, fog, on, hot. Звук O читаємо у відкритому складі. Rose, nose, hope, bone, home. Продовжений читаємо звук перед буквою R. Door, or, more, for, before. Літера P. Літера P читається як P. Pen, park, page, pig, pencil. Літера Q читається Q. Quiz, queen, quite, quick, question. Літера R. Літера R читається як R. Road, rose, rat, rain, robot. Літера S. Літера S читається як S. Sight, smile, sad, snow, sit. Літера T. Літера T може читатися як Т, Th, The. Звук Th ставимо язик між зубами і вимовляємо, намагаємося сказати літеру S, але при цьому язик ставимо між зубами. Th, Th. Звук Th читаємо у буквосполученнях. The, звук The читаємо у буквосполученнях TH. Літера T. Літера T може читатися як Т, Th і D. Т. Toy, tram, title, took, table. Звук Th. Намагаємося сказати С, але при цьому ставимо язик між зубами. І в нас виходить Th, Th, think, thank, thin, three, thought. Звук The. Ставимо також язик між зубами і намагаємося сказати з, і в нас виходить the, the, these, these, those, that, the. Літера U. Літера U може читатися як А, U, your. Звук А читаємо у закритому складі. Cup, muck, nut, cut, duck. Звук U читаємо у відкритому складі. Cute, tube, cube, use, refuse. Звук R читаємо перед буквою R. Hot, burn, fur, tour, curtain. Літера V. Літера V читається як В. Very, vase, village, violin, video. Літера W. W читаємо як В. West, win, well, wind, wood. Літера X читається як С і З. Звук С читаємо в кінці слова. Fox, box, six, mix, fix. Звук З читаємо на початку слова або всередині. Xenon, Xerox, Xylem.